Наступний приїхав Renault Grand Scenic 2000 якийсь там 5 чи 6, щось таке. Значить, тече бачок омивайки. Значить, пробували, залили. Да, дійсно тече. Значить, зняли бампер. Бампер дуже легко знімається, там буквально три. Раз, два. Два саморезика со сторони колеса, два самореза там. Тут кліпси і знизу тут теж три болтика. Так. І, собственно, сам бачок. Сам бачок в цьому місці. Треба тако покласти. От тут ось дотече. Значить, що? Будемо паяти. Треба висушити його, щоб не було води. Беремо строительный фен, настраиваем на температуру 650 градусів примерно і сушимо. Так. Бо паяти з водою то не сильно правильно, так? Так. Примерно пробуємо. Нормальок. Так. Дальше в ход пускаем паяльник. Предварительно ее очищаем. Так. Просто запаюємо. Ну і зараз пробуємо, чи є результат. Якщо ні, то ще беремо якийсь старий бачок. І беремо, ставимо латку. Тоді точно вже буде тримати. Я думаю, що воно і так буде тримати. Так, ставимо латку. Латка повинна бути точно з такого самого пластика. Крутимо бачок, знаходимо такі елементи тут. А, горелка в воду впала. Очень плохо. Тепер вже не буде горіти. Так, ладно. І тепер для того, щоб 100% у нас була уверенность в тому, що воно не тече, ми просто зараз такою нагріваємо. То, що дирка всередині все одно є. Кладемо туди і гріємо. Ну, в общем, ви поняли, да? Просто в ход пускаємо паяльник, стараємося, щоб воно не падало. Клієнту ноги не шпаримо.
Хватит, наверное. Так, запаяли, набрали води. Видно, да, тут ось стільки води, так? Наша пробоїна яка була тут, дивіться, все сухеньке. Все хорошо. Ремонт удачний. Ставимо назад і відпускаємо власника. Так, приїхали ми на місце. Volkswagen стоїть, так і не завівся. Значить, почали тут трошки розбирати, зняли патрубки, тандемний насос, ось у нас він давлення дає, від нього виходять такі провода. Так? Бачимо два урваних. Куди ж вони урвалися? Так? Бачимо, тут присутствує два дротика. Тож куди вони йдуть? А вони йдуть до цього якогось топливного клапана, чи то обратний клапан, чи це що міряє давлення. Ну, коротше, якийсь клапан, який зв'язаний з топливом. Так? Якщо це у нас RF, то це. Ну, коротше, я так зараз не скажу точно, який це клапан, чи це запорний, чи це подпорний, чи якийсь. Ну, коротше. Перше, що ми знайшли, що відірвані провода. І їх треба скрутити. Так, і будемо пробувати. Так, замотали провода. Перша проба. Ну, давай. Ні, не то щось. А ну давай ще може раз. Ну, підхвачує, але не хоче. В общем, завели його. Пшикнули трошки плаком, буквально секунд 3-4, і він сразу завівся. Значить, не вистачає йому топлива, скоріше за все, так? Значить, далі ми вже по Volkswagen не продовжували ніяких робот. Він завівся, робить нормально. Потім попробували ще раз завести, робить нормально. І вже пройшло, напевно, від тої пори недільки дві. І він заводиться нормально і по утрам, і по ночам. Коли треба заводити, заводиться. Ну, не знаю, щось йому там не хватало. Такі от случаї, треба було приїхати срочно завести. Завели, пшикнули просто плаком. Він завівся і далі робить. Ну, не знаю. Ну, мені кажеться, це, звісно, перші признаки того, що вже десь там або форсунки, або тандемний насос там нормально вже просто це був перший, якби такий колокольчик, можна сказати, що вже треба над чимось задумуватися, щось там вже трохи не так. Рено Сценік бензиновий, проблеми з ручником, веде себе неадекватно. Так, давай, затягуй. Так, щось щолкає і не дотягує. Так, пускай, типа.
Добре, затягуй. В общем, джикає, но не тяне. Щось десь зіскакує в самій цій. Зараз будемо розбиратися. Так, зняли кришечку. І що ми бачимо? Датчик сили чогось особно виходить від цього. Ану, затягуй. Ага, це ти відпускаєш, так? Він двигається до датчика сила, так? І, в принципі, повинен захватитися. Давай, затягуй. Як ми бачимо, воно пішло, він собі роз'єднаний. І тормоза не затягуються взагалі. Взагалі не затягнуло. В общем, зараз объясню все. Значить, я показую, значить, наглядно, в чому проблема. Значить, ось у нас датчик сили, який стоїть тут, так, на місці. І оцей механізм, який тягне, до нього прикручений трос. В даному случаї цей механізм має бути зчеплений з цим датчиком сили і стояти на місці. Коли прокручується весь оцей механізм, то підтягується сам трос. Трос підтягується. А в даному случаї цей ось до механізм чомусь з якоїсь непонятних причин відірвався від датчика сили. Відірвався чи відщібнувся, я не знаю, що там ще треба знімати, дивитися, чи десь, я не знаю, як там, що ми далі будемо з ним робити. І в итоге, виходить, трос стоїть на місці, а сам механізм їде туди. Вместо того, щоб триматися за датчик сили. Тому що по нормальній роботі цей механізм держиться за датчик сили. Коли двигатель крутиться, трос тянеться, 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 тянеться до тих пір, що вже колодки зжалися сильно. Да? І так як він зачеплений за датчик сили, датчик сили бачить, що його пружина розтягується теж, бо воно ж круте його. Так? І він там срабатують концевики, він дає сигнал на це, і все, хватить, все, вже не тягне далі. І тоді відпускається. А в даному случаї воно просто від'їхало. Інтересна поломка, звісно. Ну, не. По ручнику, значить, що, ми зняли його повністю, роздивилися, що там, виходить, воно. Там іде такий цей зацеп, який я показую на відео. Він, коротше, там спеціально так зроблений. І коли, допустимо, у вас заклинув ручник, він не хоче якби розблокуватися, ну, електронно, так, то там є такий же ж трос, який можна потягнути, і за цей тросик, коли тянеш, там такий на тросику є такий якби шарик. І той шарик іменно впирається в цей зацеп, і він просто його вищолкує. І в итоге, там, якщо й дивилися перед цим, я на відео не сказав, але там було перед цим дивились ошибки, то там було, що хтось воспользувався цим тросом, він назад не вернувся, і в итоге виходить, що він постійно нажимав на оцей там спеціальний такий фіксатор, і воно скидувало. В итоге, виходить, ми просто там все розібрали, вже склали назад, воно защолкнулось, само защолкнулось назад на місце. Цей трос уже, виходить, від'їхав трошки далі. І все, і ручник заработав, все нормально. Вже далі не знімали, бо дуже спішили, там треба було до 4 часов все зробити. Власник поїхав, і навіть зараз у нього все працює, він довольний. Наступна заїхала Toyota, значить, 1,0 бензин.
Сильно вихлопна система десь гуде, прям сильно і в салоні чути. Думав, що може по цьому колектору. Я йому вже один раз робив його, колектор все держиться. Спускаємося на низ, дивимося, що знизу. І так, дивимося, що в цьому місці. Ось я ставлю руку і видно, що тут все воно звідси сифоне. Чого ж воно сифоне? Так, то що бачимо, що це коліно якось вигнуто, воно не так, як положено, да? І то воно стоїть нерівно. Тобто був якийсь удар і все пішло сюди вперед. Видно, що це ось до лямбда-зонд. Достав навіть сюди. Так. Бачимо, це все так само по резинках, що все пішло, виходить, в цю сторону. Так. І, звісно ж, в цьому місці. Отак. Воно не пасує, то що ця труба вся пішла вперед. Тобто десь був якийсь удар, не знаю, скоріше всього, що, мабуть, тут здавали назад, десь щось зачепили. І виходить, все пішло туди. І тепер воно все там сифони. Тут сифони, там сифони, зараз устраняємо. Значить, робимо таку конструкцію, зачіплюємося пасом за те, що є. Є тут у нас вуха, так. Там зачіплюємося за те, що можемо зачепитися, там за крюк, який входить в, якби, в отверстие, так, натягуємо. Так, в цьому місці кладемо досочку, щоб ми тягнули і тягнули іменно в цьому місці, щоб гнулося, то тут треба, щоб був упор. Так, і воно тут впирається, і дивіться, я вже потягнув, воно реально звідси вже відійшло, стало більш-менш рівно, то що той флянець він був перекошений отак, зараз став вже рівніше. І зараз тут вже є 90 градусів. І зараз, якщо я попустю, так, я вже попустив, є свободно, так. Так, дивимося, тут на резинках теж стоїть нормально. І, звісно ж, воно вже підходить, ось дивіться, вже воно навіть без проблем сюди підходить, можна соєдиняти. Тільки зараз, якщо я заведу, все одно буде сікти. Це вже провірено. Треба розкрутити і подивитися, може треба буде все-таки той вкладиш поміняти. Зараз я все-таки, мабуть, розкручу і подивлюсь. Розібрав я, значить, цю штучку і дивіться, тут нова прокладка. Я її міняв їм десь там з півроку назад. Але ж якби ж не били цю вихлопну, то все було добре. І то, що вийшло. Коли воно все пішло вперед, воно стало отак от. О. І виходить, ось в цьому місці воно видно, що воно достало тою прокладкою аж туди, там, де не повинно воно доставати, так? І точно такий самий отіс бачимо тут, так? І отут воно сікло, так? Зараз, звісно, по великому счету ми міняти її не будемо. Ми її просто нормально зараз установимо на місце, там, де вона повинна стояти. Візьмемо сюди, поставимо на пасту її, то що тут вона вже трошки шалтай-болтай, так?
Так, зараз купимо пасту. Я думаю, що воно через пружинки нормально прижме, буде все добре. Просто виставити вже її рівно треба зараз. І буде все добре. Так, попутно, що ще роздивилися, що тут лопнуло воно, значить, так, тріщина. І якщо тако подивитися туди, світ тільки включимо, то видно, що воно відслоїлось. Там відірвалось, тут теж січе. Через то зараз дамо ляпуху, повністю приваримося до цього кантика і приваримося сюди. І буде хорошо. З цієї сторони вже хтось щось подобне робив, але він ліпив, виходить, просто варила. Я зроблю трошки не так. І так, маємо такі дві заготовочки із картоніка. Вони превращаються в такі металеві. Ну і зараз що? Зараз шліфанути трубу, шліфанути трошки тут і все заварити. І так, показуємо результат. Все заварено, все приварено. Є паста в нас, якщо треба. А, так, ставимо ту шайбу на цю спеціальну пасту. Це спеціально для цього і предназначена, для високих температур. Грубо говоря, спеціальний герметик для цих. Ну, паста по-нашому, так. Ну і все, і я думаю, що буде тишина. І так, як уже чути, я її завів. Тишина повніша. Дивіться, тут все отлично. В одному місці там була дірочка, я замазав, тут ніде не січе. Колектор, все там теж на місці осталось добре, тут вирівнялося, все, колечко на той полушарик сідає, все добре, все прижалося. Ці пружинки вони прижимають. Так, дивимося, що тут. Тут теж все добре. Ніде не січе, все держиться, все отлично. Так. Ну і, звісно ж, соєдинили тут, затягнули, посадили на пасту, пошарпав, чи не вилазить, реально держить, все добре. Ну, отлично. Наступний.